Нашому Господу, брати і сестри, Бог дарує нам благословений справді час, коли можемо бути в домі молитви, слухати Його Слово, вивчати Його, аналізувати своє життя, як ми живемо. І перед своєю проповіддю хочу задати нам таке питання одне. Що для нас є найціннішим в житті? Або, перефразуючи трохи по-іншому, втрата чого людей викликає таку найбільшу смуток. В кожного з нас, я думаю, в людей є такі різні речі. Хтось цінує якимись матеріальними речами, починаючи від них, закінчуючи просто своїм здоров'ям, можливо, здоров'ям рідних нам людей. Але я думаю, ви погодитесь зі мною, коли я скажу, що в кожної людини є такий ресурс, втрата якого вона по-особливому відчувається. Я говорю про час. Про той ресурс, який, з одної сторони, він у нас є в достатній кількості, але чомусь нам його завжди не вистачає. Про той ресурс, який ми витрачаємо порою на різні речі, навіть не задумуючись над його цінністю. Це той ресурс, який дається всім людям в однаковій кількості, адже всіх нас є 24 години на добу, 7 днів на тиждень і так далі. І сьогодні хочу говорити на таку тему, як важлива кожна хвилина. Перше місце, яке я хочу прочитати, Ефесян 5 розділ. Ефесян 5 розділ, 15-16 вірш, відомі нам слова. Отже, дивіться, наскільки правильно ви поводитесь, не як нерозумні, але як мудрі, цінуючи час, тому що дні лукаві. Брати і сестри, давайте ми зараз на хвилинку постараємося уявити, що в кожного з нас є така особлива банківська карточка, на яку кожен день нараховується по 86 400 доларів. І от нам сказали, що до кінця дня ми повинні їх витратити, а все, що ми не витратимо, воно просто згорить. І на наступний день, відповідно, ця сума знов буде нарахована в кінці дня. Я думаю, що кожен з нас, розуміючи, що все те, що ми не витратили, воно згорить, ми би старались всю цю суму якомога більше використати. І проводячи таку паралель з часом, в кожного з нас в дні є 86 400 секунд. Питання в тому, як ми їх використовуємо. В Псалмі 89, 12 вірші записані слова такі Мойсея, молитва до Бога: «Навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре». Виявляється, брати і сестри, що те, як ми використовуємо той час, те, як ми живемо, ми можемо набувати мудрість нашого серця.
Відомий, думаю, нам всім християнин, філософ, письменник і просвітитель свого часу Григорій Сковорода сказав такі слова: «Зі всіх втрат втрата часу найболючіша». Чому так? Тому що ми розуміємо, що час, на відміну від грошей, на відміну від інших якихось речей, це той ресурс, який ми не можемо набути, ми не можемо купити, ми не можемо його заробити чи десь знайти. Тому його втрата є надзвичайно болючою. Особливо, я думаю, якщо от тако поспілкуватися з людьми, які вже старші, 60, 70, 80 років і більше, і поспілкуватися з ними і спитати, про що ви жалієте в своєму житті, вони, думаю, більшість скажуть, що вони жаліють про той втрачений час, який вони використали не на служіння Богу, не на спілкування з Ним, а на якісь пусті непотрібні речі, які, я думаю, присутні в кожного з нас в житті. От пройшов 23-й рік, і ми люди, ми схильні до аналізу, ми аналізуємо, як ми прожили, на що ми витрачали час, що ми встигли зробити, що ми не встигли зробити. І я думаю, не знайдеться такої людини тут в залі, яка б могла би сказати, що я прожив весь 23-й рік і не витратив навіть жодного дня впусту, просто так. Ці важливі речі нам потрібно, брати і сестри, пам'ятати, тому що ми не вічні на цій землі. І основна ціль моєї проповіді – це не розказати вам, що таке час в контексті Слова Божого, а наголосити на самій цінності цього ресурсу, який нам подарував Господь. Адже тільки після свідомого осмислення цінності цього ресурсу ми зможемо ним правильно розпоряджатися. Адже давайте ми пороздумуємо, якщо, наприклад, у нас є 500 гривень. Мені дали 500 гривень, і я просто їх порву. Це буде мудре використання цього ресурсу? Абсолютно ні. Але дуже часто ми так поступаємо з цим капіталом, який нам дає Бог. Це та річ, яку, як я вже говорив, яку ми не можемо знайти, десь заробити. Але порою в кожного з нас в житті є такі речі, на які ми віддаємо свій час. Вони не приносять нам ніякого духовного збудування, користі для людей, які нас оточують, а може і навіть порою вони нас і віддаляють від Бога. І ми на них витрачаємо свій час. Особливості в світлі тих подій, днів, в які ми живемо, ми розуміємо, що ми живемо в останній час. Особливості тої війни, яка є в нашій країні, ми розуміємо, що, можливо, наш час життя тут на землі, він є більш обмеженіший, ніж написано в Слові Божому, що людина буде жити 70, при більшій силі 80 років. Але ми сьогодні бачимо, як багато людей сьогодні гинуть, залишаючи життя тут на землі в набагато молодшому віці. І на що ми витрачаємо свій час? Колись почув такий приклад, Мені так запам'ятався, що використання любого ресурсу, нецільове використання любого ресурсу, воно подібне до того, аби людина топить піч паперовими грошима. Ну, здавалось би, вогонь є, тепло теж є, але чи доцільно використовувати паперові гроші для того, щоб отопити піч? Недоцільно. Порою ми, люди, так само можемо поступати, використовуючи той час, здавалось би, на якісь, для нас приємні, корисні речі, класні, можливо, навіть і хороші. Але якщо подивитися з Божої точки зору, то ми подібно до тих людей, які топлять піч паперовими грошима. І хочу ще так згадати притчу про 5 мудрих, 5 немудрих дів. Всім нам вона відома. В чому заключалась мудрість тих 5 дів, які зробили запас? Вони розуміли, що є оприділений час для того, щоб робити цей запас, і вони його зробили. Вони мудро розпорядилися цим часом, який в них був, і, відповідно, вони могли війти на весілля, коли прийшов молодий. Хочу, друзі, щоб ми пам'ятали це і молилися, просили Бога цієї мудрості, тому що, як апостол Яків, послання апостола Якова пише, що час, він як пара, яка на хвилинку з'являється, потім зникає. Ми, люди, є абсолютно обмежені в нашому часі, або більше, ми навіть не знаємо, скільки в нас є того часу. Думаю, всі ми хочемо жити і думати про смерть, про вічність – це те, що не є властиво для людей. Але це є те, що ми не зможемо змінити. Ми прийшли на цю землю, ми з неї рано чи пізно ми з неї підемо. І ми дамо звіт перед Богом, як ми провели цей час. Ми про це також часто не задумуємося. В посланні до Коринтян, в другому посланні до Коринтян, 5 розділ, здається, 10 вірш. 2 Коринтян, 5 розділ, 10 вірш, пише такі слова. «Бо всі ми повинні бути явлені перед суддівським престолом Христа, щоб кожному одержати згідно з тим, що він робив у тілі, добре чи зле». Слово Боже нас попереджає, що ми мусимо з'явитися перед Богом, дати відповідь за те, як ми прожили наше життя, на що ми використовували час, чи ми робили добрі, правильні речі, чи ми виконували Слово Боже, чи ми його витратили на якісь пусті непотрібні речі. У нас, ми як молоддю тут на церкві святкували Новий рік, і ми, наші брати робили таке інтерв'ю, опитування з старшими братами, служителями, і було одне таке питання, яке вони задали, про що ви жалієте в своєму житті? І всіх них була одна відповідь. Це те, що недостатньо часу спілкувався з Богом, проводив час в молитві, в читанні Його слова, в постах. Я хочу, брати і сестри, щоб ми мали це усвідомлення, наскільки є цінний час в нашому житті, наскільки він є обмежений. Адже, по факту, те, як ми витрачаємо свій час тут на землі, буде залежати те, де ми будемо проводити свою вічність. Чи ми будемо славити Бога в небесах, маючи цю радість, чи ми будемо в іншому місці, я думаю, де кожен з нас би не хотів би опинитися. Давайте, брати і сестри, ми будемо молитися, щоб Бог дав нам цю мудрість. Чи Слово Боже, Його Слово говорить, що той, кому не вистачає мудрості, хай просить просто, без сумніву, і буде вона йому дана. Наш Бог, він такий. Я вірю, що тим, хто щирості серця його шукає, він дає цю мудрість в розпорядженні часом, в розпорядженні тим ресурсом, які нам дає Господь, не витрачати їх просто так. Неважливо, чи ми молодші і думаємо, що наше все життя попереду, чи ми вже, можливо, в віці, і здається, що наш час добігає до кінця, але, як я назвав свою проповідь, важлива кожна хвилина, кожен наш день, кожен витрачений момент нашого життя або в добру, або для лихого. Давайте молитися також про наш край, тому що багато сьогодні людей, вони обмежені в цьому часі, особливості ті люди, які захищають нас на фронті, там на передовій, їхній час є набагато більш обмеженіший, напевно, ніж нас. Ми не знаємо, коли наше життя закінчиться. Можливо, хтось з нас не доживе до кінця 24-го року, можливо, швидше. А можливо, якщо Господь проявить свою милість, ми будемо жити ще довгі роки. Ми цього не знаємо. Але давайте ми мудро будемо використовувати той час, який нам дає Господь. І закінчити хочу словами однієї пісні, яку ми недавно співали молодіжним хором. Цінуйте час, життя не вічне, короткі дні на цій землі. Збіжить життя і прийде вічність. Ми всі полинем від землі. Богу за все хай буде слава. Амінь. Помолимося.